Добрий день, мене звати Марта Гаврик. Сьогодні ми розповімо на одне з найпоширеніших запитань батьків. Чому у вашої малечі псуються зуби? Чому у вашої дитини виникає карієс? Однією з першопричин є погана незадовільна домашня гігієна і вживання солодких продуктів, продуктів, які мають підвищений вміст вуглеводів. Також це часто інфікування карієсом від батьків до дитини. Ніколи не облизуйте соску вашої малечі і не ставте їй її до ротика, або ж ложку. Які є найважливіші правила, щоб зуби вашої малечі залишалися здоровими? Це, звичайно, чистити зуби з появою першого зуба, приходити на консультацію до лікаря-стоматолога двічі на рік, не вживати продукти, які багаті вуглеводами, не інфікувати малечу своєю слиною. Нехай ваша малеча уникає перекусів. Якщо вони і будуть, після того вжива... нехай вони будуть корисними і ваша малеча вживає воду. Ось вам невелика презентація, як зберегти зуби малечі здоровими. Першочергові дії. Пролікуйте зуби свої до вагітності. Під час вагітності зверніться на консультацію до стоматолога. І кожні три місяці матуся майбутнє має проводити професійну профілактичну гігієну. Найважливіше, що ви можете зробити, це навчити дитину правильно чистити зуби та пити воду після кожного прийому їжі. Дитина не знає смаку цукру і не, відвага, не вимагатиме від вас купівлі шоколаду, якщо ви їй не покажете її смак. Чистимо зуби дитини від появи першого зуба, правильно підібраною пастою, щіткою і час чищення зубів. Цього вас може навчити лікар-стоматолог. На жаль, українські батьки часто звертаються до стоматолога, коли вашу малечу вже болить зубчик, а варто звертати більше уваги на профілактику. Важливо мотивувати дитину чистити зуби. У цьому вам допоможуть різноманітні ігри, мультики і власний приклад. Не можна заставити дитину чистити зуби, якщо цього не робите ви двічі на день. Як змотивувати дитину? Ми винайшли ще свій власний календар чищення зубів, для того, щоб ваша малеча з задоволенням робила це двічі на день і мінімум дві хвилини. В кінці кожного тижня вони можуть отримувати маленькі подарунки і великий бонусний подарунок в кінці місяця. Пам'ятайте, звичка, є таке правило, що звичка зароджується двадцять один день, як мінімум. Тому мусите мотивувати вашу малечу. І припиніть лякати власних діток лікарем-стоматологом. Ми зробимо все, щоб адаптувати вашу малечу до візиту для, до стоматолога. Але краще, коли цей перший візит буде без болю, а з метою профілактики у формі гри. Тоді ми зможемо стати ідеальною феєю для вашої малечі.
А якщо нам це не вдасться, то, будь ласка, для цього існує медикаментозний сон. Не забувайте, до десятирічного віку за чищення зубів малечі відповідальні батьки. Як перевірити себе і дитину, чи якісно ви очищаєте зуби і чи добре це робить ваша малеча? Є спеціальні індикатори нальоту, про використання яких ми вам розкажемо під час візитів і навчимо вас це робити правильно. Для цього розжовується або таблетка, або існують спеціальні ополіскувачі. І коли стан зубів вашої малечі ось такий, повірте, складно стати феєю для вашої малечі. Тоді вам може допомогти і нам лише лікування зубів у медикаментозному сні. За один візит ми можемо пролікувати усі зуби вашої малечі. На жаль, дев'яносто вісім відсотків дітей в Україні мають карієс. Ми зробимо усе, щоб бути ідеальною феєю для вашої малечі.